Львів-2016.
Зазначено, що ця номінація обирається організаційним комітетом. Тобто всі, хто входив до оргкомітету конкурсу протягом всього проекту, стежили за дівчатами і власним голосуванням визначили другу віце-міс Львів 2016. Називай.
Давай не будемо тягнути інтригу. Перемогу здобула Тетяна Іванів, номер 3.
Тетяна Іванів, друга віце-міс Львів 2016.
Поаплодуйте, будь ласка, гучніше. Я розумію, що ближче до фіналу вечора у вас вже втомлені долоньки, болять 100%, але у будь-якому випадку нашим красуням варто аплодувати, вони заслуговують на ваші оплески.
Вітаємо Тетяну. Ну, я так розумію, що якщо так, з моєї чоловічої точки зору, то друга віце-міс – це, умовно кажучи, бронзова нагорода. Третє місце, так?
Щось Назар золотого.
Бачиш, третій номер у тебе став щасливим, друга віце-міс Львів. Вітаємо Тетяну!
Рухаємось далі.
Так, срібна нагорода, перша віце-міс Львів 2016.
Срібна нагорода.
Ну що, зустрінемо її. Перша віце-міс Юліана Мазур, номер 8!
Щиро-щиро підтримуємо оплесками і вітаємо з номінацією «Перша віце-міс».
Вітаємо Юліану, перша віце-міс Львів 2016. Я так розумію, що в нашому конверті закінчилися, так, імена?
Далі називаємо не ми.
Так. Ти думаєш, щось випало?
Ось вона, корона. Тільки хотів допомогти.
Дуже легка корона, кажуть. Треба.
Ну що, пані та панове, переходимо до найголовніших номінацій. Якщо ти сказав, що друга віце-міс, перша віце-міс – це головні номінації, то переходимо до...
Дівчата розпадаються.
Біжи! Твій зірковий час настав, Тимуре. Чудово. І для вручення стрічки «Міс Добре Серце» та «Міс Львів-2016» запрошуємо на цю сцену Валерію Никифорець.
Доброго вечора.